Тільки тоді я зрозуміла, мені кришка, капут, гаплик, the end, фініш і фініто одночасно. Кінець. Я стояла посеред вулиці з розпатленим волоссям, ніби мара, намагаючись обійняти простір, заповнений невидимим чоловіком, який щойно тільки махав своєю легковажною рукою з прочиненого вікна авто. І тільки прозоре повітря цідилося крізь пальці, ніби нечутно насміхалося над моїм теперішнім божевіллям. Мабуть, збоку я виглядала цілком непідсудною людиною, хіба тільки не билася головою об асфальт. А машина зі щойно цілованим мною чоловіком віддалялася і кліпала мені білими більмами круглих фар. І ось в якусь, можливо, останню хвилину здорового глузду я збагнула, що відтепер бігтиму, повзтиму до нього, а хоч би й на полюс, аби тільки притиснути і сказати «Я хочу тебе цілувати». О, цього чоловіка я цілувала би хоч би цілий рік, а може й два, чи все життя, чи тільки тоді, коли хотіла б. Не знаю. А поки я цілувала його отут, на порожній вулиці, обіймаючи так сильно, що перехоплювало подих і просто забивало памороки. Але памороки ці набивали, набували якихось дуже дивних рис. І я осіла просто в пилюку посеред вулиці. А гадюкоподібний слід від машини тільки впевнював мене в моєму безсиллі. <laughs> Цікаво, що б він подумав, побачивши мене отут, в пилюці, посеред вулиці, посеред порожньої дороги. А що подумали б інші, ті, хто не знає смаку пилу дороги, впереміж зі смаком сліз. Бо щойно я цілувала чоловіка на прощання, він приймав мої хапливі прощальні поцілунки, як приймає розбещена дитина чергову шоколадку від гостей, Х- е, ліниво хилитаючись з боку на бік і підставляючи обличчя під мої вуста. А потім далі цими сильними двома долонями обійняв за плечі, притиснув, швидко, але пристрасно поцілував і сів в машину. Після всього я зрозуміла, що так у нормальних людей, мабуть, починається божевілля. Уламками пам'яті вони ще усвідомлюють події, впізнають людей, але перспектива стати божевільним невідворотна. Як я маю жити без нього?
Лис замовк і довго дивився на маленького принца. Будь ласка, приручи мене, попросив він. Я б з радістю, але я не знаю як, і у мене мало часу, і я маю ще узнати так багато речей і знайти друзів. Узнати можна тільки те, що приручиш, відповів, відповів лис.
У людей вже немає часу щось узнавати. Вони купують готові товари у торговців, але ж немає торговців, які продають друзів. Тому у людей немає друзів. Хочеш мати друга? Приручи мене. Але я не знаю, як це зробити, сказав маленький принц. Треба бути дуже терплячим, сказав лис. Спочатку ти сядеш ось там неподалік від мене на траву і будеш сидіти і мовчати, а я краєм ока буду дивитись на тебе і споглядати. Мова – це джерело непорозуміння, але кожного дня ти сідатимеш ближче. На другий день маленький принц прийшов знову. Краще, якби ти приходив в один і той же час, сказав лис. Е, якщо ти прийдеш, наприклад, о четвертій годині, то вже починаючи з третьої години я буду ставати щасливішим. І чим ближче до призначеного часу, тим щасливішим я буду. Якщо е, в четвертій годині тебе не буде, я почну хвилюватись, непокоїтись, я узнаю ціну щастю. А якщо ти приходитимеш коли попало, то я не знатиму, на яку годину готувати своє серце. Мають бути обряди. Які обряди? Запитав маленький принц. Це теж давно забута річ, відповів лис. Це те, що робить один день не схожим на інші дні, одну годину не схожу на іншу годину. Є, наприклад, такий обряд у моїх мисливців. Кожного четверга вони танцюють з сільськими дівчатами. І це такий чудовий день четвер. Я можу гуляти і доходжу аж до виноградника. А якби мисливці танцювали коли попало, то дні були б схожі один на один, і я не мала би вільного часу. Так маленький принц приручив лиса. І коли настав час прощатись, лис мовив: «О, я плакатиму по тобі». Але ж ти сам винен, відповів маленький принц. Я не хотів тобі нічого злого, ти сам зажадав, щоб я тебе приручив. Звісно, відповів лис. Ну, але ж ти плакатимеш. Звісно, відповів лис. Виходить, ти нічого не виграв. Виграв, заперечив лис. Згадай, що я казав тобі про золоті хліба. А потім він додав: піди, попрощайся з рожами, і коли ти повернешся, я розкажу тобі одну таємницю. І маленький принц повернувся до лиса.
Прощай, сказав він. Прощай, сказав лис. І скажу тобі один секрет. Найголовнішого очима не побачиш. Найголовніше можна побачити лише серцем. Найголовніше можна побачити лише серцем, повторив маленький принц, щоб не забути. Твоя троянда дорога тобі тільки за це, за те, що ти віддав їй стільки часу. Моя троянда дорога мені за те, що я віддав їй стільки часу, повторив маленький принц, щоб не забути. А люди, люди забули цю істину, сказав лис. І ти, ти не повинен забувати. Ти назавжди відповідальний за тих, кого ти приручив. І ти назавжди відповідальний за тих, кого ти приручив, повторив маленький принц, щоб не забувати.
Пам'ятаю, одного разу ти запитав мене, яким є світ – вічним чи безкінечним. І я відповіла, що для мене його тривалість – це час між твоїм вдихом та видихом. Його вічність для мене – це лінії твоїх рук, а безкінечність – це пульс на твоєму зап'ясті. Ти світ, а отже ти й вимірюєш тривалість Всесвіту. Тоді ти запитав мене, якого кольору моя душа, і я відповіла, що вона в мене смарагдова, кольору твоїх очей. Тоді ти спитав мене, який біль вражає мене найсильніше. І я відповіла, що найбільше болять зіниці очей, коли довго не бачу тебе. Тоді ти просто вдихнув і видихнув. А я відчула, як прожила ще одну безкінечну вічність.
Я знала те, що будуть сльози, мука, багато праці марної, дрібної, невидної і часто, дуже часто даремне вжитої. Не тільки нагороди за все те я не жду, а й ледве-ледве від власного картання захищаюсь і ледве стримую докори свого серця за те, що завинила без вини.
Я спросил сегодня у менялы, что дает за полтумана по рублю, как сказать мне для прекрасной Лалы по-персидски нежное люблю. Я спросил сегодня у менялы, легче ветра, тише ванских струй, как сказать мне для прекрасной Лалы слово ласковое, поцелуй. И еще спросил я у менялы, в сердце робость глубже притая, как сказать мне для прекрасной Лалы, как сказать мне, что она моя? И ответил мне меняла кратко: О любви в словах не говорят, о любви вздыхают лишь украдкой, да глаза, как яхонты, горят. Поцелуй названия не имеет, поцелуй не надпись на гробах, алые розы поцелуи веют, лепестками тая на губах. От любви не требуют поруки, с нею, с нею знают радость и беду. Ты моя, сказать лишь могут руки, что срывали черную чадру.
Мені ж так багато хочеться сказати, але це все таке велике, що я не знаходжу слів. Іноді мені здається, що все життя, весь світ сповнили мою душу і жадають, щоб я говорив за них. Я відчуваю, хоч і не можу того пояснити. Я відчуваю всю цю велич, а коли починаю говорити, мурмочу, як мала дитина. Нелегка це річ – втілити свої думки і почуття в такі слова, щоб той, хто читає чи слухає їх, знову перетворив їх у думки і почуття. І це велична річ. Ось я зариваюсь лицем у траву, і від пахощів її мені розбуджується безліч думок і образів. Це ж пахощі Всесвіту. Я чую сміх і пісню, щастя й горе, боротьбу і смерть. Від запаху трави в мене перед очима постають яскраві видива, і я хотів би розповісти про них вам і цілому світові, але як то зробити? Язик мій зав'язаний. Оце тільки я хотів вам розповісти, як впливає на мене запах трави, і не зміг. Вийшло щось бліде й невиразне. Мої слова – це безсилий белькіт, а я задихаюся від бажання говорити.
Це не так просто, це зовсім не просто для мене. Написати без іронії, без самоіронії, бо це означає триматися без цвяхів, якими мене прибито до світу, до оточення, до чогось ще. А ти кажеш, напиши без. Виймаю усі цвяхи, складаю їх куди подалі і пробую триматися без них. Вибач, якщо не втримаюся, вибач, якщо впаду, вибач, якщо не встану, а може воно того варте, а якщо ні, значить ні. Ми гратимемо у гру, ти будеш священником, а я сповідатимусь. Колись давно я вбила курчатко, наступила на нього. Це було неумисне вбивство чи убивство з необережності, але було. Згадалося саме воно, бо, здається, я тоді вперше відчула вогонь, який пече грішників. Не могла знайти собі виправдання, не могла спати, і коли моя цьоця, нарікаючи на виразку, казала, як вона їй пече, мені видавалося, що краще від мене її цьоцю чи виразку не розуміє ніхто.
А найбільший мій гріх, мабуть, відчай. Я впадаю у нього, як річка у море. Це щось таке, чого не можна спинити, щось невідворотне, стихійне, і я не можу віднайти йому причини, зате воно віднаходить мене і накриває, як китайкою очі. І я починаю бачити світ тисячами тих очей, вже покритих. Боги мої християнські і язичницькі, орди ідолів стукають у мої відчинені двері, я кличу Господа занадто часто, майже завжди, плутаю дні, не знаю, як шанувати батька, вбиваю себе в собі, мух на вікні, тільки павуків відпускаю помилуваними, чиню перелюб, коли нікого не кохаю, не свідчу правдиво про ближніх і дальніх, не свідчу ніяка в часи великого мовчання і поготів, завжди прагну те, чого не маю, що мають інші. І де мені взяти Бога, щоб вибачив усе це? І хіба ти зможеш відпустити мені гріхи мої? Та де там? Ти приручиш їх і випасатимеш, як отару овець, щоб стригти їм руна і плести для мене вкривала. Ти вибач, вибач, бо післязавтра я буду твоїм Великоднем. А сьогодні п'ятниця, отож однією рукою діставай мною ж заховані цвяхи, а другою заколисуй хлібину на вогні. Нам обом буде не боляче. Я завше брешу, коли казати правду не сила. Загинемо усі, ненадовго. А у неділю вранці із надбитої крашенки нас висидить зозуля, родом із того годинника, якому стрілки хрестом зійшлися.
Вір, не вір, а не кажи брешеш. Народився я на світ, як одного рання, моя ненька забажала шпаків на снідання. А я, хлопець молодець, пожалував мами, серед лісу відшукав дупло зі шпаками. В дупло руку не йде, голови не впхаю, то десь сюди по дуплі, та й сам улізаю. Хоч що голий по дуплі, шпаченят до ката, я в пазуху й загорнув ті шпаченята. Вилізати так не то, я й домудрувався. Лиш сокиру притащив, з дупла прорубався. Гиця з дуба на коня, кінь собі брикає, а сокира все моя зад йому рубає. Нагадався за сім миль, назад подивився, а із коня, як на сміх, лиш перед лишився. Я і взявся йому зад з верби підправляти. Як підправив, то й заліг на годинку спати. А кінь ходить по траві та й перед пасеться. Ну а зад росте, росте, аж до неба в'ється. А для моїх шпаченят тільки того й треба. Подряпались по вербі до самого неба. Пробудився до шпаків, та де вже до ката, аж на небі половив мої шпаченята.
Назад вертатись до верби, а верба й пропала, бо коняка напаслась та й знать побрикала. Щастя тільки, що святі не горшки ліпили, але якось на той час гречку молотили. Розказав я їм біду, випросив полови, та з полови ізсукав мотуз приздоровий. Вп'яв до неба та й униз. Мені й горя мало. Аж донизу за сім миль мотуза не стало. Зверху кажуть, що скачи, але я не хочу. Що вгорі собі урву, то внизу наточу. Так спускаю собі вниз, мало й зостається ще порвати кілька раз, а мотуз не рветься. І висів я кілька літ, мамина дитина, і висохла, як дупло, моя середина. А рій якось пролітав та й туди забрався. Наніс меду, щільників, розхазяювався, наніс меду кілька пут, ну його з бідою, мотуз рветься, я в багно, чуть не з головою. А тут якось по багні і качка ходила, на чуприну набрела, гніздо собі звила, яєць много нанесла, про дітей помовка, аж тут нечиста несе голодного вовка. Та фурнула з голови, а той завинувся, поїв яйця та й на чуб хвостом обернувся. А я за хвіст гуть-тяга, а вовк налякався та як скочить, я й оп, на світ показався.
Як же дивно іноді буває в житті. Ти живеш, живеш якимось звичним своїм життям, аж раптом у ньому з'являється людина, чоловік. Точніше, спочатку в його житті з'являєшся ти, а його самого навіть не помічаєш. Але він з'явився. І ти його побачила якимось боковим зором, навіть не його, а певний силует, і не дала цьому жодного значення. Та поступово цей силует ставав дедалі чіткішим. І ось ти бачиш перед собою конкретного чоловіка, а ти, звичайно, до цього мріяла про те, щоб хтось у твоєму житті з'явився, і навіть не сумнівалася, що ти гідна щастя. Але цей конкретний визначений чоловік не має нічого спільного з тим прекрасним і розмитим образом, який ти собі намалювала. І ти так дивишся на цього мужчину і думаєш, ні, ну це зовсім не те, що мені потрібно. Та цей чоловік робить так багато зусиль, щоб стати ближчим до тебе. Він так наполегливо намагається увірватися в твоє життя, його стає так багато. Він всюди. Зустрічає тебе після роботи, десь чекає, проводжає, телефонує, щось говорить або мовчить у слухавку. І ти розумієш, це він. І від того, що його так багато, ти навіть боїшся увімкнути телевізор, а раптом включиш, а він і там з'явиться.
А ще одного разу, сидячи з друзями в кафе, ти раптом подумаєш. От цікаво, а де зараз ця людина і чому він сьогодні жодного разу не зателефонував? А потім, ой, а чому це я раптом про це подумала? І як тільки ти про це подумаєш, як через якийсь час розумієш, ти взагалі ні про що думати інше не можеш. І весь твій світ, в якому було безліч друзів, безліч інтересів, звужується до цієї людини. І все. Тобі залишається тільки зробити крок назустріч цій людині, і ти робиш цей крок. І стаєш такою щасливою. І думаєш, хм, а чому я раніше не зробила цей крок, щоб бути такою щасливою? Але цей стан триває так недовго, тому що ти дивишся на цього чоловіка і раптом бачиш, а він заспокоївся. І заспокоївся не тому, що ти йому не потрібна, бо він домігся тебе. Ти йому дуже потрібна. Але він просто заспокоївся і може жити далі спокійно. Але ж тебе це не влаштовує. Ти хотіла зовсім не цього. Ти не можеш точно сказати, що саме ти хотіла, але точно не цього. І ти починаєш влаштовувати провокації, хапати валізу, йти, щоб тебе зупинили, щоб на деякий час повернути те, що було спочатку, щоб повернувся, хай і ненадовго, гострота і трепет. І тебе зупиняють, повертають, а потім перестають зупиняти, і ти повертаєшся сама. І все це жахливо, нечесно, але може тривати дуже довго, дуже довго. Та одного чудового ранку ти прокидаєшся і розумієш, а я вільна, все скінчилося. Поступово знову повертається інтерес до життя, ти виявляєш, що є багато неймовірних речей, наприклад, смачна їжа, цікаві книги, кіно. Повертаються друзі, і життя прекрасне. І в ньому багато-багато щастя. І безліч приємного. Звичайно, не такого прекрасного і сильного, як кохання, але все ж таки. І ти живеш. Щоправда, з цього моменту ти живеш дуже і дуже обережно, щоб знову, не доведи Боже, не зірватися в ці переживання і біль. Живеш обережно-обережно, але продовжуєш щось чекати, сподіватися. Знімайте за кадром.
Я думала, ти зіб'єш. Слухай, прикольно так. Це книжкове?
Там були ще кращі монологи, але мої дівчата сказали, що мені, пристойній матері, жінці трьох дітей матері, не можна такого читати.
Блін. От добре, що я вірш про черешню не розказала.
А в нас... А ти це теж знімаєш, да? <laughs> Щоб було за кадром.
Ти знімаєш? А, то ти вже знімаєш за кадром?
Монолог жінки про любов. Так от воно. Любов є, за неї варто боротися. Хай!
Боже, ні.
Розумієте, Мурзік Васильович, людина завжди цікавилася трьома речами. По-перше, своїм калом. По-друге, питками та казнями і уродами. Дайте їй все це, і вона буде відчувати, що живе не напрасно. Ми вчені. Питки, на ка... Питки та казні – то не наше діло. А от кал, а от уроди. Давно пройшли, шановні, ті часи, коли цар Петро купував уродів за страшенну валюту. Тепер маємо своїх і розробляємо всі, все нові і нові моделі. По-перше, ми тепер незалежні від Заходу і економія. А ви тут лізете зі своєю красотою. Ви нікому не потрібні. Перш за все, тому що не цікаві. У вас немає аномалій. Ви нудна тварина, у якої все на місці. Той, хто вас робив, не вчений.
Ото вже можна ото говорити?
Ладно, давай, все. Ти, Оля, успокойся, візьми себе в руки, ти мужик.
Голос натовпу. А де пішов би ти?
Какашка вийшла з інтонацією.
Це людина, письменник, романтик, який переживає новий виток.
Це не та трава. Тому що слова, вони... Піздець, піздець, вони що, вони ніхуя вообще не значать.
А далі я забув, що має йти.
Чи я скривилася? Чи там, чи вже все?
Ну що ти винувата?
Запиздісь, не запиздісь, не запиздісь. Влада! Ну я не можу так швидко перелаштовуватись.
Це ж якраз він на початку того, як почав писати свій перший твір. Ну ти ж читав?
Кльово. Нормально?
Да.
Та да?
Вообще кльово.
Ні, ну треба повчити. Все, я виключаю тут. Виключаю.